Слава Ісусу Христу! Одразу після виголосу священника Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь, іде мирна або велика єктенія. Якщо у виголосі ми виражали ось цю найбільш безкорисливу молитву про славу Пресвятої Трійці, Царства, до якого нас запрошує Господь Бог, то в єктенії ми виражаємо прохання. Ісус Христос в Євангелії каже: «Просіть і дасться вам». Ми, розуміючи своє безсилля, розуміючи свою неміч, недосконалість, природньо звертаємося до Бога з проханнями. Саме слово «єктенія» в оригіналі застосовується до іншого виду прохальних молитов, сугубої єктенії або єктенії усиленого благання, яка йде після читання Євангелія. Натомість в українській мові єктеніями ми називаємо узагалі всі групи прохань, які є під час богослужінь. Мирна або велика єктенія, яка стоїть на початку Божественної літургії, в оригіналі звучить як ірініки або синапті. Тобто тут робиться наголос на мирі. Після того, як диякон чи священник закликає в мирі Господеві помолімся, ідуть одинадцять прохань за потреби цілої спільноти вірних. І перші два з них говорять про мир. Звідси і ось ця назва Ірініки, мирна. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся. Звучить перше прохання, і всі вірні на нього відповідають: Господи, помилуй. Друге також просить про мир, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. І знову люди включаються у молитву ось цим «Господи, помилуй». Тут йдеться про мир не так, як брак конфліктів чи відсутність війни, а тут йдеться про цілісність і людської особи, і цілої спільноти. Бо далі підуть прохання, які стосуються також церкви, також спільноти і всього людства.
Коли ми до Бога звертаємося з проханнями, переважно вони мають особистий характер і стосуються досить таки мізерних потреб – здоров'я, благополуччя, успіху, певного і фінансової стабільності чи достатку. А мирна єктенія вчить нас молитися як за важливі для нас особисто потреби, так і за потреби цілого світу і церкви. Далі ми молимося за святий храм, молимося за церковну ієрархію, молимося за народ, за правління, за військо, за місто, в якому ми перебуваємо, за добре поліття, тобто за погоду, за врожай, за різні категорії людей, які потребують нашої молитви, тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених. Врешті ми просимо про визволення від усякої скорботи, гніву і нужди і про заступництво, спасіння і охорону від Господа Бога для кожного з нас. Коли відбувається вселенське поминання, до мирної єктенії також додають прохання за спочилих. Врешті, мирна єктенія закінчується відданням самих себе, один одного, всього нашого життя Христу Богові. І перед цим на заступництво за кожного з нас запрошується Пресвята Богородиця і всі святі. Слава Ісусу Христу!